Отже, ми знаходимося зараз на території виставки, «Український музичний ринок», яка щойно закрилася. Майже всі вже виїхали, але залишився прес-аташе <laughs> українського музичного ринку Олександр Богуцький. Отже, Сашко, твої враження про цю виставку. Це була перша в Україні спроба представити виробників, а також дистриб'юторів в галузі музичного бізнесу. І є, напевно, якісь здобутки, є якісь прорахунки, є плюси-мінуси. Отже, твоє загальне враження від цієї виставки, прошу.
Ну, саме головне, що ця виставка відбулася, і направду це є такий перший тільки крок в якісь такі підмурки чи якийсь блок, фундамент того, що, в принципі, всі ми хотіли би бачити, тобто якоїсь музичної індустрії тут у нас в Україні. В тому відношенні, звичайно, найголовніше те, що вона відбулася. Властиво, віце-президент фірми Polygram, напевно, що всі знають цього найбільшого в світі виробника і продуцента всяких музичних там компактів, касет.
Це надзвичайно відома фірма. Так.
Ось він говорив так само про це, що для нашого ринку, який потенційно є дуже важливим, 52 мільйони населення, величезна територія. Саме головне, щоб щось почало відбуватися. Властиво, в цьому сенсі ясно, що не можна говорити там чи якось заменшувати значення українського музичного ринку. Саме головне, що є якась точка відліку, від якої вже все може йти далі. Ну а стосовно того, що там якісь недоліки, ну все-таки ми раніше жили в якомусь такому великій країні, і дуже багато фірм з Москви, вони думали, що так воно і лишається. Тобто їм ще досить важко зрозуміти, що закінчилося. Ну і ясно, що було таке, скажімо, легке ставлення до оформлення своїх митних декларацій, і в зв'язку з тим не доїхали деякі фірми, ну але вони вже задекларували свою участь в наступному музичному ярмарку в український музичний ринок 95. Тобто в тому сенсі я вважаю, що дуже добре, що він відбувся. Тут дуже багато хто між собою перезнайомився, тут зав'язалися якісь зв'язки, хтось отримав якісь контракти, хтось отримав якісь права. Дуже добре. То є єдиний шлях, яким той ринок може рухатись.
Сашко, безумовно, я з тобою повністю згодний. І скажи мені таке, чи є вже якісь, скажімо так, напрацьовочки на наступний рік? Наскільки я розумію, Ринок буде і в наступному році.
Так, ринок — це буде постійно діюча акція, ну, по меншій мірі планується як постійно діюча. І саме головне напрацювання, яке може бути, це те, що всі ті, хто задіяні в музичній індустрії, вони просто повинні знати, що в травні місяці в Києві буде ринок, де, в принципі, треба приїжджати, де можна всіх побачити, де можна все обговорити, де можна залагодити якісь літні тури чи там знайти якісь всякі штуки, які потрібні просто на літо. А літо тут такий найбільш, напевно, найцікавіший сезон для шоу-бізнесу, літо, осінь, коли всі хочуть відпочивати, всі хочуть розривки. Так що я думаю, що це саме головне напрацювання. Ну а там побачимо.
Окей, Сашко, я хотів би побажати успіхів організаторам, тобі, який також працював на цій імпрезі, на цьому дуже важливому для України українському музичному ринку. А нам усім бажаю зустрітися в наступному році на українському музичному ринку.
I look up in the sky and I see the stars are.